Про те, в чому ж полягає сутність нової реформи, запровадження нової системи державної реєстрації речових прав на нерухоме майно, яка почала працювати з першого січня цього року. Які її переваги? Перевагами цієї системи є скорочення насамперед кількості інстанцій. Щоб було простіше донести до вас цю інформацію, я б хотіла, щоб ви звернули увагу на оцей плакат. Тобто ми бачимо, до речі, такі плакати були поширені по всій Україні для того, з метою проведення інформаційної кампанії. Ми бачимо, що раніше державну реєстрацію прав власності на земельні ділянки з видачею, акцентую увагу, державного акту, реєстрація прав володіння, користування всіх прав, які стосуються земельної ділянки, проводили територіальні органи Держземагентства, тобто це перша інституція. Видачу свідоцтв про право власності на нерухоме майно, що розташоване на земельних ділянках, видавали органи місцевого самоврядування. Це друга інституція. Третя інституція – це Бюро технічної інвентаризації, які видавали, які реєстрували право власності на нерухоме майно, що розташоване на земельних ділянках. І четверта інституція – це нотаріус, який проводив державну реєстрацію правочинів, іпотек і відомості про обтяження нерухомого майна. Відповідно, наразі з запровадженням нової системи реєстрації прав на нерухоме майно у нас залишилась одна інституція у вигляді структурних підрозділів територіальних органів Мін'юсту, що забезпечують реалізацію повноважень Укрдержреєстру, і нотаріусів як спеціального суб'єкта, тобто того ж реєстратора, який проводить державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно. Крім того, державну видачу свідоцтв про право власності на нерухоме майно, яке розташовано на земельних ділянках, і видачу свідоцтв про право власності на самі земельні ділянки замість державного акту на право власності також проводять територіальні органи Укрдержреєстру. В чому відмінність полягає між реєстраторами територіальних органів Укрдержреєстру і нотаріусом як спеціальним суб'єктом, який реєструє також права на нерухоме майно? До територіальних органів Укрдержреєстру звертаються за реєстрацією на новозбудовані, реконструйовані об'єкти нерухомого майна, а також на новосформовані земельні ділянки з метою реєстрації прав власності та отримання витягу з державного реєстру, а також свідоцтва про право власності на ці об'єкти нерухомого майна. Тобто це все стосується нових об'єктів нерухомого майна, які створені або реконструйовані. Також органи, територіальні органи Укрдержреєстру надають інформаційні довідки органам влади, органам місцевого самоврядування, ну, у відповідності до їх повноважень. До нотаріуса громадяни звертаються в тому разі, коли право власності вже було зареєстровано до першого січня дві тисячі тринадцятого року, чи то в електронному реєстрі, чи то на паперових носіях.
Ну, або вже буде зареєстровано в новому реєстрі. Коли громадянин звертається до нотаріуса з метою здійснити транзакцію з нерухомим майном, нотаріус здійснює реєстрацію права власності на нерухоме майно в реєстрі. Це перший крок. Наступним кроком, другим, це є нотаріальне посвідчення угоди. І вже третій крок – це реєстрація права власності за новим покупцем. Все це відбувається на протязі одного дня, на протязі двох-трьох годин роботи нотаріуса.
Перевагами
Існуючої системи є здешевлення її вартості. Як приклад, я завжди навожу вартість оформлення права власності, реєстрації такого права і отримання витягу із реєстру по місту Києву. Адже ви знаєте, що вартість оформлення права власності в містах встановлювали обласні держадміністрації, ці тарифи були різні. Так от, наприклад, для того, щоб оформити право власності на житлову або нежитлову нерухомість, зареєструвати в Б Т І і отримати витяг, це коштувало в середньому від шестисот до тисячі гривень. Ну і будемо дивитися на той час, який займала ця процедура. Да? Це могло бути до двох місяців, це як найкоротший шлях. І до цієї суми ми, звичайно, не беремо ту вартість, яка коштувала технічна інвентаризація. Наразі реєстрація прав власності з видачею свідоцтва і отримання витягу, відповідно, буде коштувати двісті тридцять дев'ять гривень.